І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухло, не чують, Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа не вважають, людей допрягають в тяжкі ярма, горять лихо, лихом досівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля.